11 листопада у великій залі виконкому відбулася зустріч міської влади із підприємцями марганця та жіночою волонтерською групою. Метою зустрічі стало залучення більш широкого кола мешканців міста до роботи по допомозі українським військовослужбовцям, пораненим та переселенцям із зони АТО обстановка в країні серйозна. ожидается до 500 тысяч беженцев. Мы подготавливаем здание, помещения, столовые. Полностью включились в эту работу и наши волонтеры. 19 человек стоит, защищает наш мост. Благодаря нашей инициативной группе выделили домик, оборудовали его, подвели воду. Освещение, помогаем продуктами питания, теплой одеждой. Аби уникнути будь-яких непорозумінь, в тому числі випадків шахрайства, на зустрічі було представлено лідера волонтерської групи Маргариту Стрункіну. Хочеться попросити, все таки оказувати допомогу. Допомога нужна як фінансова, так і продукти, особливо теплі речі на даний момент і місцевим парням на железнодорожному мосту в городі. И, соответственно, мы их передаем на передовую. По раненым у нас тоже есть, кто работает. Это у нас отец Тимофей и церковь, с которой мы вместе собираем помощь, и они отвозят госпиталь Днепропетровска. Желающие подключаться к нашему волонтерскому движению мы только за. Штаб жіночої волонтерської групи знаходиться в будівлі. колишнього міського військомату. Тому будь-хто може звернутися і надати допомогу нашим військовослужбовцям. Ми там збираємо і допомогу, і ведемо відео наших, які знаходяться в зоні АТО. На даний момент є список, який зареєстрований в самому І Плюс ми ще просимо тих знайомих, друзів, хто знає, хто участвує в добровольчих батальйонах, тому що вони ніде не зафіксують. Фіксірано, щоб ми могли з ними зв'язатися і відповідно, оказати їм помощ волонтерами. Було оголошено про те, що кожної суботи біля кафе Барс проходитиме благодійний ярмарок, участь в якому зможуть узяти усі бажаючі зібрані кошти підуть на допомогу військовослужбовцям, пораненим та переселенцям із зони АТО. Велику допомогу Збройним силам України надає громадська організація підприємці міста Марганця «Оновлена». Ту допомогу, которую ми збирали, она вся помощь подотчетно, деньги чітко предназначались конкретно для тих людей, хто тут в залі присутствує, вони знають, що були были обращения, помогли, выделялись на лекарства, на какое-то мундирование, на ну, все, то, що надо було, то, що було пасивно і остро стояв вопрос на это помощь. В основному это було зачастую. В основном это была адресная помощь. Вот. Конкретно в основном нашим непосредственно бойцам. Была помощь, возилась э, определенная помощь в зону АТО. Много обращается людей, которые у нас находятся или сейчас вышли из зоны АТО и которые собираются назад опять туда же. Вопросы в основном такого характера помочь с теплым обмундированием. Я просто прошу, как бы и призываю к тому, чтобы люди, наши горожане, наши не только там предприниматели, которые имеют там магазинчики, которые стоят на рынках, там неважно помощь, там не надо там давать там тысячу рублей, принесите 20 рублей, это уже какая-то помощь. 15 человек по 20 рублей, это теплое белье одному человеку, понимаете? А теплое белье, я вам скажу, когда там человек стоит замерзает, мне кажется, это много уже. Мы по этой зиме тут живем, в этом городе, в Украине. Україні, наша страна, треба этом не забувати. Я не говорю в тому, що якщо ми не будемо ну, як би, громкими словами, завтра прийдуть сюди і вже буде допомагати нікому, мабуть. Будь-яку допомогу, яку можуть надати мешканці міста, приймає волонтерська група, що знаходиться в будівлі колишнього військомату. Наприкінці зустрічі виконуючий обов'язки міського голови наголосив на необхідності єдності в благодійній справі та подякував усім, хто допомагає та підтримує захисників України.